Фізикою мені не скучно. Надіюсь, на НМТ таких помилок не буде, і я все правильно зроблю. Всім привіт! Що ж це в нас за відео? Я сьогодні вдома залишилась, в школу не пішла. Сьогодні у нас п'ятниця. От, тому я повинна була би бути в школі, але я не в школі. Ну, дуже весело, да? І сьогодні я вирішила для себе влаштувати такий як міні-челендж з фізики. Спочатку думала, що я буду вчити сьогодні історію, але потім вирішила, ні, буде фізика. От, тому сьогодні будемо цілий день вивчати фізику. Я вже це розпочала робити, у мене сьогодні 8 клас, так що не знаю, скільки я пройду. Тут, якщо я не помиляюсь, 33 уроки, якщо там не розбиті на підуроки, не знаю. 33 уроки, 2 тести начебто, можливо більше, я точно не дивилась, і річний тест. Подивимось, зможу за сьогодні пройти чи ні. Подивимось. Я вже на третьому уроці, за ці півгодини вже на третьому уроці. Подивимось, що з цього вийде. Типу, сьомий клас я закінчила за десь годин за 6-7, напевно. Ну, от. Ну, в днях це зайняло в мене 2 чи 3 дні, тому що я не цілий день сиділа. От. А так, типу, ну, я тут на це десь близько, ну, можливо, 7 годин на весь сьомий клас. Давайте вам покажу, як я вчу фізику, тому що про історію я вам розповідала, як я її вивчаю, а зараз давайте розповім, як я вивчаю фізику. Що ж, ось що в мене є для цього. Тут я виписую якісь правила, якщо мені потрібно. Спочатку я писала все ручкою, але потім пішла на карандаш. Мені так набагато краще олівцем, не знаю чому. Ну, олівцем я гарно сприймаю, хоча мені просто інколи лінь писати ручкою. От, такий гарний зошит. От, але, як ви бачите, я в ньому пишу дуже рідко. Прям таки, ну, дуже рідко. От тут таке щось головне, якщо я знаю, що воно може мені так згодитися, як так. Далі. Сам олівець, яким я зараз пишу. Це ось такий вічний олівець з Аврори. От. Потім ось такий є блокнотик. Давайте я вам його ось так покажу. Ось такий блокнотик. З ливеня 2021. Дуже символічно, тому що це фізика і то фізика, ну, дуже, дуже символічно. Так, ну, тут всі формули я записую. От механіка, кінематика, динаміка, там, швидкості, прискорення. Спочатку також писала все ось так, а потім перейшла на олівець. От. Ось так я писала, допоки вчилась по одному, за одним способом, це вже за іншим, то пишу все карандашом написано. Оце, до речі, сьомий клас. Оце, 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 оце сьомий клас. Це вже розпочався восьмий. От. Ну і такий от а-ля зошит. Да? Ось. Тут задачі вирішуються різні.
От, тут ж різноманітні задачі. Їх отак багатенько. От. Щодо ресурсів, де я вивчаю. Це в нас ВШО, 8 клас, ВШО, ну, це зараз тут навчаюся. Навчаюся в курсах за всі класи. Давайте вам покажу. Ось мої курси. І ось я тобі сюди тут понаставляла NMT і фізика, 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 фізика. В різних ось фізика 7, діагностувальні 2, потім 8 діагностувальні 2. Ну, ви зрозуміли, так? Я так виходжу, так клацаємо, завантажується. От я зараз на третьому. Хопа, і отут от
На знак мого розкаяння за той
проходжу уроки. От, але перед цим я навчалася по-іншому. Зараз покажу як. От, це iLearn, де я вивчаю всі інші дисципліни. От, все, що було, ви бачили, написано в оцих ручкою. Ось тут, ось тут і в тому зошиті. І ось це. Все було, те, що ручкою, все написано було, коли я навчалася ще по iLearn. А далі, коли я вже прийшла на ВШО, то все писалося олівцем. <laughs> Такий fun fact. Ось сюди я заходила, начебто в NMT 23 було. Зараз подивимось. Так, ось фізика. Я тут пройшла 2 чи 3 вебінари, типу, небагато. Я ось тут проходила по вебінарам, вирішувала задачі. Чесно, на iLearn мені не дуже зайшло займатися фізикою, адже це, по-перше, що це минулорічне підготовка до NMT. Хоча, ну окей, минулорічне в мене, наприклад, посібники 22-21 років, окей, не питання. Є навіть і старіших. То таке. Але мені сподобалось те, що там лише десь близько декількох місяців були вебінари і все. І там немає всієї інформації, яка мені потрібна. Там ми розв'язуємо задачі, дуже велику кількість задач розв'язується, але мені дуже було мало ось цієї теорії. Ну, мені не зайшло, мені не підійшов такий формат навчання, тому я в пошуках була і знайшла ВШО, і, в принципі, мені більш-менш окей. Але є, звичайно, у них питання деякі, тому що в них є деколи помилки в їхніх тестах. Але, окей, на декілька помилок можемо якось вже закрити очі. Просто Немає нормальних курсів для підготовки з фізики. Шукати самому все, що це дуже складно, я хочу, все було більш-менш в одному структурованому місці. Але таке знайти дуже досить складно. Тому ВШО нормально. В принципі, непогано. В принципі, мені зайшло, мені good. Уроки невеличкі, тести після кожного уроку, підсумкові тести, річні тести. Ну, мені зайшло, в принципі, так. Мені сподобалось, мені good. Тому я готуюсь по ВШО. Тому що є репетитори із математики, ну, з математика, історія і українська, це зрозуміло. Є і англійська, їх дуже багато, є і біологія, і географія, і хімія, а фізики немає. Ну, типу, знаєте, ці онлайн-школи є з усього, але немає з фізики. Це трішечки, якщо чесно, мене засмутило, так як фізику хоч і обрала ну, в цьому році, фізику із біологією вибрала десь плюс-мінус на одному рівні, і це були, ну, останні, найменше їх вибирають, але плюс-мінус на одному рівні з біологією. Але по біології є, а по цьому немає. Навіть в iLearn, де я займаюся, є, ну, зрозуміло, по першим трьом дисциплінам обов'язково зрозуміло, що там є історія, мова і математика. Також є там хімія, англійська і біологія. А фізики немає. Тому iLearn. iLearn. Я не зрозуміла, що це таке. Ви такі класні, а немає ось фізики. Тому що, чесно, мені на iLearn дуже заходить навчатися. Я навчаюся там по історії, по мові і по математиці. То мені оце прям, ну, заходить. Там, ну, у них класні вебінари, класні люди, все класно. Але от те, що немає фізики, воно трішечки мене от... За що так? З нами, з фізиками? Що за дискримінація фізики? Я не зрозуміла. Ну нічого, <laughs> окей. От тому я вивчаю якось так, по ВШО. Також в мене є довідники, але довідниками я не дуже часто користуюсь. В мене я можу вам навіть показати зараз його. Ось такий довідник. Великий довідник школяра для 5-11 класів, біологія, математика, хімія, фізика. Фізика — це ось цей. Це фізика, це хімія, тут це біологія, це математика. От, фізика, тут формули різні, все таке. Ну, в принципі, можна, але якось з ним ще, чесно, не користувалась. Поки що мені вистачає цього, що мені надають так. От, але якщо будуть виникати такі запитання, то я обов'язково буду звертатися до цього довідника. От. Тому якось так. 12:30. Я вже на якому? На 11-му році доробляю 11-й тест. Після уроків там є завдання, ну, тест такий невеличкий, на 5-7 завдань. От.
Трішки тестів, трішки задач, ну, ось так. Такі тести, от. Тому вже це. Я майже закінчила першу частину, це теплові явища, і потім ще одна частина, і все, восьмий весь закінчиться. Але це не буде так швидко, я думаю. Вже 12:30, то я сумніваюся, що я за сьогодні пройду. Так як в мене в планах піти ще погуляти. От. Тому що, не дивлячись на те, що мені не залишилось до НМТ місяць, я все рівно не хочу, знаєте, закидати все. Прогулянки і це все. Я, ні, якось буду це все разом ось так, чередувати якось. От. Тому що без відпочинку всі навіть ці старання будуть марними. От. Тому буду відпочивати вечором сьогодні трішки. А потім, не знаю, коли я прийду додому, можливо, якщо я прийду в годин о 8, все може бути. Тому що я можу прийти о 8 годині, можу прийти о 10 годині, по-різному буває. То, можливо, буду сидіти потім ще сяду, буду вчитися. От, подивимось. Ну, а я погнала далі навчатися. Хочу собі знову зробити каву з Тіктока. То дивіться, яка вийшла пінка. Я нічого як такого не змінювала, лише додала сюди цукру, щоб було більш солодким. Адже каву я п'ю з цукром. Я в автоматах завжди замовляю з цукром. От, то така піна вийшла щільна. Просто яка щільна піна вийшла. Я не знаю, це пов'язано з тим, що я додала скільки... Що я додала сюди цукор? Чи з чим це пов'язано? Але вийшло дуже супер, зараз будемо куштувати. Ну що ж, наша кава взбита. Молочко. Відкриваємо каву. Пахне супер. А тепер треба зробити отак. Цей раз навіть вийшло краще, ніж в минулий. Просто подивіться, як файно виглядає. Це все пінка. Куштуємо. З цукром трошки смачніше. Дивіться, наскільки густа пінка, що вона навіть тримає трубочку. Ця трубочка не падає нічого. Ну і що ж, це тут я допила каву вже. Зараз 14:40, а я завершила першу частину. Це виходить десь, половина курсу, тому що 14 відеороликів, підсумковий тест. Підсумковий тест написала просто, ідеально. Там на кожне питання одна спроба, і всі вони в мене вірно.
Вирішила набрати чоловіка і дізнатись, чому він затриманий.
Тому залишилася ще одна частина, це в нас що? Електричні явища і електричний струм. Тема 2 і все, <laughs> більш немає. Тому можу сказати, що перший семестр 8 класу я закінчила. <laughs> От. Ну, зараз буду проходити далі, далі, далі. Подивимось, що з цього вийде, наскільки я продвинусь по цьому. Подивимось. Тому навчаємось.
Знаєте що? Я, напевно, хвилин 10-15 вирішувала одну задачу, і вона легенька. І це не пов'язано з тим, що я, може, дурненька якась, ні. Це пов'язано все з умовою. Ну, типу, трішечки вона неправильно сформульована умова. Це на ВШО я проходжу про опори, про це все, так, 8 клас. Така задача. Для виготовлення реостата використали 4 метри константанового дроту. Константан – це такий матеріал. Діаметром 1 мм. Обчисліть опір реостата. Угу. У нас для цього є формула, не буду дуже вглиблюватись в оце, яка формула. Щоб знайти опір реостата, потрібно довжину поділити на площу перерізу. Так? Площа перерізу – це у нас там πr квадрат, це з математики, ну це таке. У нас є дрот діаметром 1 мм написано. Ага, діаметр 1 мм. Тобто потрібно обрахувати площу поперечного перерізу за формулою πr квадрат. Угу. Не потрібно. Я переводила і міліметри в метри. І як хочеш я робила. Я не ділила це вже навпіл, я залишила це просто діаметром. І так, і так. Я робила якими хочеш методами, але всі відповіді були неправильними. Клас. А потрібно було зробити то що? Просто помножити 0,5, це там питомий опір цього дроту, на 4, це довжина дроту, і поділити на 1. Де логіка? Де логіка? Чи я, може, така дурненька, я її не ловлю просто. Нам сказано, що дріт діаметром 1 мм. Якби було сказано, що константановий дріт з площею перерізу 1 мм квадратний, окей. А так? Я не знаю, з якого... Дуже гарно, що тут немає спроб. <laughs> Повезло, що тут немає спроб, що тут можна скільки хочеш разів вводити. Бо я, напевно, разу з 10-го тільки вгадала. Бо я така думаю, окей, все. Хай, якщо це буде площа, тоді вийшло з площею. І тут, якщо нажати показати відповідь, вони показують відповідь саме за цією формулою, отак треба рахувати було. Хоча S – це ж не діаметр, а площа. Логіка. Бачите? Пояснення. Але S – це ж не діаметр дроту, а S – це площа поперечного перерізу, яка рахується за формулою πr квадрат. Клас. Фізикою мені не скучно. І це вже, до речі, не перша така помилка.
Така вже помилка колись була подібна. З герцами там я вам розповідала про це. Тут там ще були деякі помилки, про які я вам не говорила. Були такі теж елементарні помилки. Але окей. Надіюсь, на НМТ таких помилок не буде, і я все правильно зроблю. От. Ну, а зараз у нас вже пів четвертої, так, пів шостої, то я буду збиратися гуляти. І я зараз на 28-му році, всього тут 33. І тоді підсумковий тест, річна контрольна і все. Тому, якщо я буду гуляти сьогодні недовго, то я зможу навіть за сьогодні закінчити 8 клас. А там я не знаю, скільки я буду гуляти, подивимося. То, можливо, за сьогодні навіть закінчу. Якщо прийду о 10 додому, то я можу посидіти, сісти за фізику, доробити фізику і піти спати, в принципі. Так що ми з вами, можливо, даже завершимо 8 клас. От. 8 клас, до речі, набагато легше, ніж 7, <laughs> тому що в сьомому ці прості механізми, вони не давали мені покою. Я до сих пор не дуже їх розумію до кінця. Ці рухомі, нерухомі блоки, нерухомі блоки, важіль, похила, оце все трішечки мене бентежить. Але окей, то 8 клас мені дався набагато легше. <laughs> Хоча це ще не кінець, але він набагато легше, ніж сьомий дався мені. От. Тому за сьомим класом мені треба було буде трішки попрацювати, а з восьмим поки що все good. Попереду у мене ще 9, 10 та 11. На щастя, деякі теми повторюються, особливо в 10-11. Деякі теми перекликаються з минулими, тому буде легше. Я гулять. Бачите, така все собралась. Ну що ж, у нас вже наступний день, 11, 9:47. Я хочу вам підвести підсумки мого челенджу. От. Вчора о 10 я сіла за фізику. До 6 я сиділа і пройшла 27 уроків, серед яких після кожного уроку маленький тест і один підсумковий тест. От. На це я витратила, ну, не 8 годин, менше, звичайно, адже за ці 8 годин я їла і все, ну, робила ще деякі різні справи, відпочивала, то, ну, там, напевно, можливо, годин 5 від сили з 8. От, потім пішла погуляла, прийшла я додому о 10:20, 10:20, 10:30, десь там. Об 11 я сіла далі доробляти фізику, і о 00:51 я здала річну контрольну. От.
Успіхи, ну, непогані. Було декілька питань у мене знову щодо всеосвіти, так як формулювання деяких задач також мені не дуже сподобалось, і я не змогла зрозуміти, що від мене вимагається. Але окей. В принципі, пішла непогано, все good, супер. Помилок було набагато менше, ніж в сьомому класі. От, тому за день я пройшла фізику за восьмий клас. От, тому я хотіла, я зробила. От. Тому витратила я на це, виходить, якщо зранку це годин десь, можливо, 5 було, не більше. І ввечері я з 11 до часу, типу десь 2 годинки, да? То, ну, годин так 7 я витратила на те, щоб пройти цілий рік фізики. От. Ото такий експеримент у нас вийшов. Покажу, скільки я списала за цей момент. Так. Ось ось звідси, після цієї заштрихованої штучки. Ось, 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 ось. А у формулах це в мене вийшло ось, ось і ось. Все. А в зошиті у цьому я нічого не писала. От, тому оце такі успіхи були за фізику 8 клас. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, мене тут буде цікаво. Також я знімаю NMT епізоди. От, тому підписуйтесь, буде дуже-дуже цікаво. Всіх цілую, люблю. Дякую за перегляд ваш.